Я вітаю вас, тельці! Зараз з вами зробимо прогноз для вас на липень двадцять п'ятого року. Дуже такий буде насичений місяць, липень. Тут у нас три планети підуть ретроградно, і Уран переходить у Близнюки. Це дуже важлива планета, дуже серйозна. Один раз на вісімдесят чотири роки вона буває в такому положенні. Отже, зверніть на це увагу. І ще у нас буде декілька дуже цікавих подій. Давайте почнемо з того, що Венера у нас переходить у знак Близнюки. Переходить вона четвертого липня і буде там знаходитись у нас до першого серпня. І Близнюки для вас це другий дім. Про що це нам Венера? Це про красу, про любов, про кохання і до вас у другий дім. Що тут може помінятися у вас? Ваші заробітки можуть помінятися, ваші цінності можуть змінитися і обов'язково до кращого, тому що Венера – це планета щастя. Ви можете отримати нову роботу, якусь прекрасну, якісь гроші можете отримувати, заробляти саме через красу, через творчість, через проявленість, через турботу. Взагалі відчуєте щастя в цьому другому домі, по категоріям другого дому, де у нас знаходяться наші цінності, наші кошти, наші накопичення, взагалі все, що ми можемо накопичити в житті, і досвід туди наш також, і навчання, наприклад, туди ж. Це все другий дім. І туди заходить Венера, тобто ви можете навчатись чомусь гарному, піти на якісь курси, наприклад, там косметолога, або візажиста, або дизайнера. І щоб це був у вас новий досвід. Тобто Венера вам трошки змінить ваші цінності і до кращого обов'язково, тому що планета щастя. І далі у нас п'ятого липня, вже дуже цікаво, у нас Нептун, це дуже така велика, потужна, вища планета, починає свій ретроградний рух. Планета Нептун дуже така цікава, планета дуже творча, це повелитель морів у нас Нептун, який відповідає за всі скарби, які лежать там на дні морському чи на дні океану. І він іде ретроградно. Іде він ретроградно у знаку Овен. Буде він ретроградний до десятого грудня, але двадцять другого жовтня він знову перейде в Риби, тому що він піде назад, вийде з Овну, і потім уже двадцять шостого січня знову повертається в Овен і буде знаходитися в Овні. Приблизно десь чотирнадцять років він іде по одному знаку. Він недавно зайшов у нас Овен, і тому зараз буде там наводити лад. І для вас, тельці, це дванадцятий дім. Нептун – це такий знак води, як я сказала, повелитель морів і океанів. І для вас це про велике очищення, закінчення якихось процесів, життя, що там у вас було з ним, від чого ви хочете позбавитись, що ви хочете змити з себе, що ви хочете очистити. Зараз саме цей процес, і тим паче, що він піде ретроградно, він знов повертається в якесь минуле, для того, щоб знову, знову якісь процеси, які ви хочете закінчити, які ви хочете, щоб стали криштально чистими, він вам дуже допоможе. А ще він може вам допомогти відкрити різні таємниці, таємні знання, тому що це все дванадцятий дім, те, що приховано. Тут також про духовність. І він повертається. Він йшов уже по тим градусам Овна і Риб, куди він зараз повернеться. Але він хоче щось допрацювати. Можливо, у вас там щось недопрацьовано, щось недозавершено, щось ви ще не пізнали за цей весь час. Але зараз він хоче доопрацювати. І тут як така хвиля, як морська хвиля, яка потім змиває, і ви бачите своє нове я. Тут можуть бути сни дуже яскраві, підсвідомість може працювати дуже яскраво, можете щось бачити, яснобачення появиться. Або емоційні такі стани. Можливо, захочеться вам побути в самоті, закритися, тому що все-таки дванадцятий дім – це е, дім усамітнення, це саме і є дім Нептуна. І інколи люди хочуть усамітнитися, це нормально, якщо вам захочеться сховатися, побути наодинці, подумати про себе, про свої стани, про якусь духовність. Це нормальні процеси, робіть так. А далі у нас сьомого липня іще Уран переходить у інший знак. Він змінює своє положення. Уран також у нас вища планета, дуже різка, несподівана. Вона несе нам е, несподівані ситуації, такі ситуації, які ми взагалі контролювати не можемо. Це як така вибухова енергія, як електрика, яка вмикається, ми не розуміємо, як це працює, але це працює. Сюди у нас інтернет йде, штучний інтелект, нові такі технології, все, що може бути нове, несподіване, несподіване, неординарне, це все, за, за це все відповідає у нас Уран. І він у нас сім років ішов по вашому знаку, по тельцю. Я думаю, за цей час ви відчули, згадайте свої минулі сім років, які зміни, я думаю, дуже серйозні зміни були, тому що він йшов по вашому першому дому. Тут взагалі ви могли в корні змінитися, ви могли кудись переїхати, ви могли переміщатися, змінити взагалі партнера, розводитись могли, одружуватись могли. Тут зміни в собі, в своїй зовнішності, в навчанні могли роботу змінювати, напрямок взагалі, духовні якісь процеси могли змінювати, колективні якісь свої оточення своє колективне могли змінювати, однодумці у вас помінялися. Я думаю, за цей час ви змінилися в корні. А зараз цей Уран переходить в Близнюки. шостого вересня Ця планета піде ретроградно. І восьмого листопада вона знову перейде в Телець, тобто знову до вас в перший дім, знову щось доопрацює, допоможе вам розібратися з собою все ж таки, своїм партнерством допоможе розібратися, з вашими партнерами, з вашим баченням майбутнього. Тут багато змін, я думаю, вже з вами трапилось, і зараз вона це все зафіксує. А потім вона піде прямо і уже двадцять шостого квітня двадцять шостого року вона вже стало зайде у знак Близнюки, тобто до вас у другий дім. І тут зміни по заробіткам, по вашим цінностям, тут про свободу, про незалежність. Ви можете заробляти по-новому, можете заробляти через штучний інтелект, через інтернет, через нові технології, як я говорила, через нову інформацію. Це може бути несподівано. Може бути дуже багато джерел фінансування для вас, не одне точно, тому що Уран – це дуже багато всього, це повітряний знак, взагалі його навіть неможливо контролювати ці процеси. І до вас заходить другий дім, розумієте? Тут у вас нові можливості, нові перспективи. І тут більше про свободу, незалежність, заробляйте якось по-новому. Хоча для тельці, для тельців, ну, для вас, тельці, це складно, тому що ви знак такий стабільний, фундаментальний, вам необхідно, щоб все було зрозуміло і конкретно, але Уран, він повітря. Трошки вам це буде незвично, але абсолютно зміняться ваші джерела доходу. І також і джерела розходу також можуть змінитися. Ви можете багато витрачати кошти, можете кудись літати, можете брати нові навчання, може змінитися ваш досвід взагалі, перельоти, тому що це все про повітря. Також можуть бути онлайн-заробітки, тобто можете працювати не прив'язаним до якогось конкретного місця. Також у нас тут про те, щоб ви інвестували свої кошти обов'язково в майбутнє, ніяк не в минуле, не те, що було раніше, так як ви звикли робити. Зараз тут по-новому. Інвестуйте по-новому, заробляйте по-новому, вкладайте гроші по-новому, не бійтеся. Уран е, дасть вам революцію в заробітках. І далі у нас цікаво, що десятого липня відбудеться повня у знаку Козиріг. А для вас це дев'ятий дім. Повня – це про те, що висвітляться якісь ситуації, якісь події, світогляд ваш е, стане вам більш зрозумілий. Ваша власна така внутрішня філософія стане більш зрозумілою. Захочеться, можливо, вивчати якісь мови, або ви вже вивчите, тому що повня – це про кульмінацію якихось подій, тобто щось уже відбувається. Дев'ятий дім – це у нас або поїздки, переїзди, також іноземні мови, іноземні люди, все-таки незнайомі, нові традиції. Отже, можете поїхати, куди ви давно збиралися поїхати, зараз це може реалізуватися. Далі можете взяти нове навчання, можете завершити якесь навчання, можете повернутися з подорожі. Тут також Козиріг – це про досягнення, тобто Більш про якісь такі ментальні процеси, багато думати про те, чого ви хочете досягнути. Або ж уже саме отримати ті досягнення, до яких ви давно йшли. Тобто повня в дев'ятому домі – це кульмінація е, ваших якихось результатів, життєвих результатів. Ви їх побачите вже. І далі у нас тринадцятого липня ще дуже цікавий момент, у нас ще і Сатурн іде ретроградно. І для вас він ретроградно піде в Овні. А тут Сатурн, він дає у нас обмеження, дає страхи. В дванадцятому домі це якась самопожертва, я б сказала. Ви жертвуєте собою ради якихось великих цілей, великих ідей, тому що дванадцятий дім – це вже такий дім альтруїстів, коли люди працюють не на себе, а на суспільство. І де ви тут захочете собою пожертвувати, де ви відчуєте, можливо, себе як жертву. Але ретроградно він там уже був. З першого вересня він у нас повертається в Риби, а і буде так іти до двадцять восьмого листопада, а вже чотирнадцятого лютого двадцять шостого року він повертається в Овен і для вас у дванадцятий дім. Процеси завершення. Що тут говорити? дванадцятий дім. Тут або глибоке таке якесь самодослідження, захочеться побути наодинці. Головне не боятися, тому що він дає страхи, але навіщо він дає? Щоб трансформувати вас, щоб змінити вас, щоб ви покращувались, щоб ви йшли до еволюції. Можете знаходити в якихось закритих структурах, займатися якимись документами, можете кудись емігрувати, переїхати, це про дальні землі. Можете якісь документи отримати, якісь ін... можете і нагороди, яких ви давно чекали, тому що це ретроградне повернення, що ви там десь не доробили, залишилось, зараз це може до вас прийти. Але якщо в мінусі, то ви можете бути окутані якимись страхами, піти в якусь духовність, піти в ізоляцію, тобто в підсвідомості своїй там розбиратися, тому що це дванадцятий дім, щось захочете там покращити, може кудись підете в якісь знання такі духовні, вам це прийде, тому що Сатурн – це такий мудрець, старий, такий сірий, як його описують, мудрець, який хоче, щоб ми еволюціонували, щоб ми змінювалися. Можете також постійно себе карати, знаєте, як саме, самі собі робити, причиняти якусь біль. Ем, Але цього робити не потрібно. В кращому стані тут все-таки авторитетність, це дванадцятий дім. Тримайте свій авторитет перед самим собою, поважайте себе і знайте, що Сатурн там вам щось реорганізує для того, щоб змінити вас, тому що потім буде новий я, потім він перейде у вас в перший дім. Ви зараз стоїте на такому порозі змін, щось завершиться, якийсь етап в вашому житті і починається новий.
І цей перехідний етап, він може бути складним для вас, тельці, тому що Сатурн, він дає складності. А далі у нас ще цікаво, вісімнадцятого липня у нас і Меркурій піде ретроградно, але він уже піде у Леві. Для вас це четвертий дім. Ну, Меркурій, він не такий, як би сказати, важкий, як Сатурни, Нептуни, Урани. Він більш легкий, він приносить якісь більше хитрощі, якісь, ну, він такий грайливий, може дисципліну вам порушувати, юмор може використовувати, щоб вам, в общем, ви щоб не скучали. І для вас це четвертий дім. Це може бути в домі якась реорганізація, щось переробити, доробити, тобто Меркурій, повернутися назад. Але в Леві тут потрібно щось проявити там у родині, там, де ваше коріння, де ваш будинок, де ваша сім'я проживає. Щось тут потрібно буде переробити. Можливо, також поговорити з ким, повернутися до якоїсь розмови, можливо, помиритися з ким, якщо у вас там якісь були проблеми у сім'ї. Не боятися цих дій, включати емоційні стани, але включайте позитивні, тому що лев, він може емоційно і, і тиснути, може, може виявляти своє я, тобто і так я не рекомендую тельці себе вести, все-таки прислухайтеся до співрозмовника, діалог – це все-таки дві людини, і наводьте лад у себе вдома, у себе в своїй сім'ї, в родині, де ви проживаєте з рідними, близькими. Найкращий стан – це якийсь зробити ремонт, якусь реорганізацію, щось поміняти або кудись поїхати, але тут дуже уважно будете, якщо будете купляти білети, бронювати отелі, щоб не було якихось помилок. Тут просто рекомендація: погляньте по-новому на свою сім'ю, на стосунки в сім'ї, на ваші розмови, мислення, як ви чуєте один одного, як ви комунікуєте, як ви передаєте інформацію. Отут Меркурій вам буде наводити лад. І я бажаю вам прекрасного місяця, тельці, продуктивного, щоб ви були задоволені і щоб ви були щасливі. І дякую вам за увагу, і підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна.